І так, всім привіт, з вами Дрон. І сьогодні ми будемо грати в ігру під назвою Poly Bridge. Ця ігра, ну, це симулятор будування мостів, якщо можна так сказати. І гра досить інтересна, я вже в неї пару хвилин пограв, але то що англійській мові я просто жорстко тупанув. Якщо ви не поймете, де тут буде мова, це тут. У мене стояло на англійській, то я просто не знав, як там, ні, може і знав, але щось тупанув. Тут є режим пісочниці, можна будувати свої карти. Ну, давайте почнемо з самого початку. Будемо будувати свій міст. Отак, так, так, так. Я вже проходив обучалку. Ну, якщо грати на англійській мові, це, якщо чесно, не ахті. Я дуже довго там вникав, але потім на англійській мові вже трохи привик, вже більш-менш знав, що на що я це роблю. Так, в принципі, може і треба. 8 тисяч бюджет, добре. Якщо якимось зігзагом, він зараз міст впаде. Будемо надіятися, що цього не станеться. Але, ні, ну на натурі ігра дуже прикольна. Вона мені досить затягнула. І, до речі, ця серія не буде довгою через те, що, як ви знаєте, я живу в Україні. І зараз вже, ну, і ніч на дворі. Ой, що я зробив? Вже спати охота сьогодні. Сьогодні був у мене, так можна сказати, тяжкий день. І так можна сказати, бо так воно і було. Думаю, цього не потрібно. Ну, давайте подивимося, чи вистоїть наш мост. Міст. Давай. І так він вистояв. Це успіх. Давайте на слідуючий рівень перейдемо. Я, до речі, кожну карту з першого разу проходив. Коли Добре, тепер у нас бюджет складає 10 тисяч. І я трохи вступив, по ідеї. Я зроблю дещо по-інакшому. Так. Так. Тут так само. Так. Так. Тут, значить, до половини. Потім тут. Так. Добре. Це перша версія. І ще це заготовка мого моста. Не знав, що більше сказати. Не, давайте зробимо так, щоб було одне до іншого похоже. Чекайте. Попив водички, так сказати. Все одно це до цього не похоже, я вам скажу. А, я поняв, що я зроблю. Це ж, по ідеї, трошки довше, так? О. Ну пофіг. Не буду цим голову собі морочити. Давайте продовжимо міст будувати. І собі, і вам голову морочити. Скажуть. Скажете, ай, що я буду його дивитися, якусь фігню страдає. А так я його більше стріляти буду. Певно. Давайте зробимо так і так. Потім ми ага, ось так і так. Ще 8 тисяч є. Скріпимо.
Це вже, я так поняв, грошей не стане. Ну, вдруг, може і витримає. А ні, там, отам і не витримає. Там я її зараз і попросру, походу. Пішов спати. Зараза. Ех. Треба щось звідти забрати, думаю. Тут і сюди поставити. Ну, let's go. Є. Давайте 5 тюнів, так щоб ніде не все получалось. Будемо робити так, ніби поступово вверх. Так. Я не знаю, що я роблю. Так якось не роздумуючи, почав класти собі балки дерев'яні. Будемо робити ніби якісь опора чи як, не знаю. Так. Наш общий бюджет складає 9 тисяч. Розпорядили ми вже 5. Коротше, я марнотратник. Мер міста марнотратник. Ну, або мер цього села. Оп. От тепер будемо просто укріплювати ніби міст. Цих всякими балками і так далі. Так. Тепер отак. Так. Так. А вдруг витримає. Ну, щоб ще 550. Це сюди. Тобто, як кажуть, гроші лишніми не бувають. Ну, як просто проїхав собі на ізі.
Нова карта, нові приключення. До речі, на цій карті у нас вже бюджет складає 18 тисяч. Це має бути просто шик. Так, так. Ну, я не впевнений, що вони двоє поїдуть. Щось дуже сумніваюся, звісно. Так. Давайте попробуємо хоча б. Ого. Он не приїхав. А точно, там мають впасти ж. Хоча б тут не приїжджають, ну не факт, що вони наступний раз приїдуть, конечно. О, ні-ні-ні, це погана затія, я зробив, конечно. Недобре, недобре. Зразу будемо вести вверх. Хоча б тут трохи вниз. І так. Ну, бюджет у нас лишилось всього. Ну, всього нічого, можливо так сказати. 8. А, ні. То що 10 тисяч. Ми лише 8 потратили. От, то що сьогодні ми гуляємо. Як я був сказав на своєму випускному, вип'ємо за тост. І таке у мене було. І так, зробили ми доволі непогану конструкцію, я вам скажу. Але тепер треба так зробити, аби вона не впала ж. Будемо просто ніби навхрест ставити балки. Ці дерев'яні.
Тут. Десь що ж саме слабше місце це буде тут. Блін, зараза, що ти зробиш? Що ж ти робиш? Скотина ти така погана. Скотиняка. Ну, давайте ж може тут щось зробимо. Таку гру, таке. Таке. Я дуже сильно надію, що воно витримає. Цей міст зможе зробити неможливе. І цей міст це зробив. Ну добре, з вами був Дрон. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Що я ще можу сказати? А, та. Пишіть, як я знімаю відео, чи подобається вам це. І всім пока. Удачі в складанні мостів.